Вітаю глядачів свого каналу. Вітаю українське панство, вітаю людей, які дивляться з-за кордону. Я хочу подивитися зараз Одесу. Одеса. Я хочу подивитися на тиждень. Сьогодні у нас вівторок, двадцять друге. Я хочу подивитися до кінця тижня Одесу. Давайте ми глянемо цілком ситуацію. Яка, які плани у Росії на Одесу, на одеський напрямок, туди. Давайте подивимось їх наміри. Ну, хотять вони Одесу, вони хотять і будуть тягнути туди оце все. Вони хотять її знесилити, хотять її зробити бідною, нищою. Планують це, аналізують і дуже жорстоко хочуть це зробити. Так що Одеса у нас під ударом. І, до речі, я вам хочу сказати, що вони шукають ще варіанти, який кращий варіант буде для цього. Тобто планують, аналізують. Але я вам скажу, що без розуму і без... Ну, оця карта перевернута, це інтелект, взагалі-то. Це королева і розумна. В такому плані це істерична, е, дурна, так, вона хладнокровна, так, вона жорстока, але тупа. Тупа королева. Розумієте? Ось так. Але хочуть діяти на багатьох напрямках. Вони хочуть з різного боку підходити і зі сторони, як кажуть, людського фактору, і дронів, і е, ракет. Тобто там різного плану вони хочуть робити вкиди, і інформаційні також. Тобто плани в них на Одесу є, є, були, є і будуть. Е, давайте, і тягнуть вони туди дуже багато вогню. Давайте подивимося, тратять багато енергії. Давайте подивимося, які будуть дні для Одеси в плані ракетних ударів, різного плану, ракетних ударів, дронами, тобто таке. Будь ласка, карти покажіть мені, то нічого не приховуйте. Ми подивимося, По, по суткам, тобто середа, тобто от від цього часу подивимося, от вівторок дивимося ми, да? Карта сигніфікатор, тобто сьогодні у вас е, карта випадає, це пуста бульбашка, захисту немає. Захисту немає. І дивимося. Будуть недобрі новини, закритість, сліпота, тобто будуть якісь затримки, і в зв'язку з цьому буде конфліктна ситуація. Тобто удари все ж таки будуть сьогодні. Так, і буде невдача. І буде невдача, люди. Це у нас вівторок. Дивимося, середа. Будь ласка, карти, дайте мені карту сигніфікатор на середу по ракетним ударам, дронам тощо для Одеси. Вівторок. Несправедлива ситуація. Несправедлива, але буде сонечко. Сонечко і, в принципі, гарні карти поки що падають, поки що падають. Аж, ага, ось очки вона випала. Тобто буде якась все ж таки конфліктна ситуація, чим вона скінчиться для перевернута фортуна, люди. Тобто все ж таки десь під кінець туди доби воно себе проявить. Угу. Чи будуть людські втрати? Буде боротьба. Буде боротьба, буде знесилення і ізоляція. Але вибір є. Гармонії нема, балансу нема. Ну, я вам скажу так, щоб сказати, що так загинуть люди, впряму не показує, але карти, звісно, такі собі. Так, будь ласка, дивимося четверг. Четвер, дайте мені карту сигніфікатор для Одеси на четвер в плані ударів ракетами, дронами тощо. Покажіть мені це. Горяча буде пора четверг. Що чекає? Зміна фази, несправедливість. Але я вам скажу так, кризис будуть проходити, ви буде якась хитрість. Все ж таки вони намірені, намірені ж там працювати над вами, люди. Дуже буде якийсь обман, кризисна буде дуже ситуація. Це карта зміна фази. Все ж таки вони вкладуться в ці ракети іранські, бляха-муха.
Горячий буде четвер, горячий. Чи будуть людські втрати в четвер в Одесі від ракетних ударів? Та що таке? Падайте вже доверху, а не рубашкою. Чи будуть людські втрати в Одесі від ракетних ударів? Будь ласка, покажіть мені то. Ну, поки що й не бачу такого страшного, але буде якась ситуація дуже... Ну, є. Так, це така карта, вона маленька, втрата буде маленька. Є шанс, що якась втрата буде, але невеличка. Невеличка, а то, може, просто будуть поранені. Дивимося п'ятницю. Сигніфікатор дайте мені для п'ятниці. Для п'ятниці, яка буде ситуація в цьому плані? Ну, так, скажу, що так, будуть летіти ракети, але будуть хлопці їх відбивати. І більш все ж таки склоняється до більш-менш такої, хоча багато негативних карт, практично ось мир і конкуренція, але вони дуже серйозні карти. Дуже серйозні. Ну, на жаль, дев'ятка перевернута. Це буде затримка. Мабуть, з нашого боку трошки буде затримка. Ну, все ж таки буде мир, все ж таки буде ситуація, але ж, бачите, знесилення, вже знесилена така, от, бачите, не хватає енергії. Не хватає енергії. Все ж таки будуть вони десь пробиватися там. Так, дивимося суботу. Одеса, дайте мені карту сигніфікатор ракетних ударів, дронів, тощо по, по Одесі. Карта сигніфікатор погана. Погана, нема, нема співпраці. Зміна фази. Буде якась історія, люди. Ось вона. Ось вона.
Так вона в перевернутому стані, але ж, бачите, ця карта стоїть так, вона це зміна фази, але коли вона йде серед перевернутих карт, то це негарно. Розумієте, це негатив, це зміна фази не гірше. Башня ця каже, що буде не дуже, ну, я так скажу, в єгипетських таро опис іде, що по, по зм'якшеному варіанту. В цьому описі тут такого немає, в принципі. Тут як більш по почуттям, більш по інтелекту злам, але звісно, що коли смерть і ізоляція, то і нема вибору, то у якому інтелектуальному зламі? Тут фізичний йде злам. Так, ну і давайте подивимося неділю. Що нам покаже неділя? Дайте мені карту сигніфікатор для Одеси на неділю. Що, як буде? Покажіть мені там в плані ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. О, це сигніфікатор. Гарна карта, більш спокійна буде. Енергія вогняна йде на низ, більше йде королева, але тут матеріальна по землі, по монетам, але тут ідуть депресії, страхи будуть у людей. І це воно все оправдано. По двійки ми шукаємо захисту, шукаємо захисту і нам не справляємося ми з цією ситуацією. Буде якась несправедливість. Покажіть, яка несправедливість буде. Що тут буде? Буде відкрито все. Ситуація буде відкрита, рішучості немає. Хладнокровна якась ситуація. Яка ситуація? Яка сліпота? Закритість. Будуть втрати люди в неділю. І не, не, не буде двойственна ситуація в неділю, будуть втрати. Якщо в неділю, от якщо оця в негативі двійка справиться, то будуть втрати. Ось так. Так що от орієнтуйтеся. Ну, а так, в цілому, як пройде тиждень в Одесі, покажіть мені у військовому плані, яка буде в цілому ситуація для наших українських людей. Ну, бачите, гарні карти, і сонце, і маг будуть дії робитися, але енергії не вистачає. Буде дуже багато якоїсь інформації, ненужної нам, яка нам не несе нічого хорошого. До речі, будуть якісь від цього невдачі у нас і буде конфліктна ситуація.
Це буде щось нове, швидке, негативне. Отут, отут уже буде йти злам інтелекту. Бачите, отут уже все. Тут все буде йти, бо тут ще і руководитель оці, цього міста Одеси, він, оцей жрець, він в негативі, він не, не дбає про людей. Не дбає про людей. Ось. Ну, а тут піде вже допомога іменно людей, які меценати, меценати, які допомагають Одесі. Така, знаєте собі, закрита якась в Одесі ситуація, неприємна по почуттям, неприємна. Тобто, щось у вас там по, іменно по вашій владі не дуже вам там комфортно. Покажіть мені владу Одеси. Яке, яке мнення людей про владу Одеси? Покажіть мені це, дайте мені цю відповідь, будь ласка. Ну, в цілому, в принципі, люди задоволені, але при цьому подвійна йде ситуація. Тобто дехто задоволений, дехто незадоволений, причому іде, ну, вони вроді як стараються, вроді як стараються, да, доброту свою проявляють, почуття проявляють. Тут і, і, і королева, і рицар, і король кубків, тобто і туз кубків, вроді як нічого, сонечко, але йде депресія у людей. І йде подвійна ситуація, тобто вона як прикрита ситуація. Ану, відкрийте мені цю ситуацію. Бачите, двійка мечова, нестабільна ситуація. І, по, і я ще скажу, що тут іде подвійна інформація, тобто люди, які у владі, тобто там іде подвійна ситуація, люди не впевнені в своїй владі, ось і все. І по почуттям негарно вони відносяться, і по стабільність там стабільності немає. Ось і все. Це прикрита ситуація була. Прикрита. Ось і все. Так, маленький такий розкладик для Одеси. Кому е, подобаються мої розклади, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. Е, там, де назва, заходите в опис відео, і там є картка, є підтримка, є запис на приватну консультацію, розклад, тобто все, ця інформація є. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Почуємось, па-па.